Вітаю вас, мої чарівні представники водної стихії, а саме скорпіони, риби і раки. Це прогноз для вас на серпень місяць. Дякую за вашу підтримку, за лайки та коментарі, підписуйтеся, хто ще не підписаний. І зараз розберемо, що нам підготував серпень. Почнемо ми із скорпіонів. Вітаю вас, мої любі скорпіони. першого серпня сонце буде в гармонійному аспекті удачі до кармічного місячного вузла Раху, який зараз знаходиться в вогняному знаці Овен. Цей гармонійний аспект буде торкатися вашого сектору статусу, кар'єри, а також режиму дня, роботи та здоров'я. Оскільки сонце вказує на наше его, наше власне я, а вузол Раху вказує на шлях еволюції, то це чудовий аспект для того, щоб ви проявили себе, допомагали іншим. Це може бути хорошим часом для переходу на нову посаду, нову роботу, покращення режиму дня. Оскільки це стосується статусу, то це може бути і вагома покупка або ж переїзд, в результаті чого зміниться ваші умови проживання. Це може бути нова інформація, новий досвід для вас, нові знайомства, хороший аспект, щоб проявити себе, виступати. другого серпня буде напружений аспект між Венерою та Ураном. Якщо Венера символізує наші взаємовідносини та фінанси, бажання, відчуття прекрасного, то Уран – це планета бунтарства і революції, всього креативного і неординарного. Можуть бути імпульсивні покупки, конфлікти. Торкатися цей аспект буде десятого та сьомого секторів, тобто, знову ж таки, дуже активно в цьому місяці буде ваш сектор статусу та кар'єри. І, з другої сторони, це торкається ваших партнерських взаємовідносин, як по шлюбу, так і по бізнесу, а також клієнтів. В цей період сприятливо проявляти креативність і неординарність за Ураном, та дипломатичність по Венері. четвертого серпня на нас чекає новий місяць. Це період, коли Сонце із місяцем у з'єднанні, тобто буде народжуватися нова енергія і сприятливо в першу годину настання нового місяця загадувати бажання і плани будувати на наступний місяць вперед. Нова енергія буде зароджуватися у вашому десятому секторі, що відповідає за кар'єру, за ваше визнання соціум, ваше призначення, а також статус. Статус може бути пов'язаний із вагомою покупкою, із переїздом, із зустрічами, приходом важливої інформації, можливо, підписанням договорів, а також отриманням посади, або ж ви можете переходити із роботи в офісі, наприклад, на свій власний бізнес. І зростаючим місяцем ваші плани будуть краще реалізовуватися. п'ятого серпня Венера буде переходити в знак Діва, ваш одинадцятий сектор. Це хороший період, коли Венера буде давати вам успіх, який пов'язаний із соціальними проектами, соціальними мережами, вашими друзями, великими колективами. А також це може бути нові зустрічі, нові вподобання, нові цілі для вас, хороший час для вирішення спільних питань із вашими однодумцями, отриманням винагороди за вашу діяльність. Успіх також і у складанні ваших планів на майбутнє. Одинадцятий сектор пов'язаний із другими шлюбами, тож це можуть бути також і зустрічі, можливо, навіть через онлайн із людиною. Та цей дім і Дітей, які не є вашими власними, але ви можете з ними контактувати. Це можуть бути діти вашого партнеру або ж ваших колег по роботі, ваших друзів. Цього ж дня Меркурій, який відповідає за наше мислення, недалекі поїздки, всю паперову справу та інформацію, буде в ретроградному русі до двадцять дев'ятого серпня включно. Він буде повертати нас до ситуацій, які стосуються і великих колективів, соціальних мереж, інтернету та вашого статусу. Це може бути перепідписання договорів, або ж повернення на стару посаду, або ж зустрічі із вашими друзями. А сьомого серпня буде гармонійний аспект можливостей між Юпітером та Сонцем. Сонце – наша енергія, а Юпітер все це розширює і дає удачу. Торкатися аспект буде десятого та восьмого секторів, тобто ваш статус, ваша кар'єра і великі гроші. Все, що стосується виплат від держави, соціальна допомога, банки, ресурси та спільні капітали з вашими партнерами, великий бізнес. восьмого серпня буде цікавий період, будуть відкриватися так звані ворота Лева. Це буде день трьох вісімок, хороший час для реалізації своїх бажань. А з тринадцятого по двадцять сьоме серпня будьте обережними, адже Юпітер буде в протистоянні до Сатурну. Юпітер все розширює, планета удачі, а Сатурн – планета звуження, і він просто так нічого не дає. Їх протистояння буде торкатися вашого п'ятого та восьмого секторів, тобто все, що пов'язано із вашими коханими людьми, дітьми, вашим хобі, власною справою, святкуваннями з однієї сторони і великими грошима, а також ризиковими ситуаціями, езотерикою, зачаттям з іншої. Можливо, будуть підняті питання, пов'язані із розподілом спільного капіталу із вашими партнерами по шлюбу, або ж на ваше хобі, на вашу власну справу потрібно буде більше грошей. Більш детально про цей період вже є окреме відео на моєму каналі під назвою «Бій титанів». З чотирнадцятого серпня Марс буде у з'єднанні із Юпітером. Планета розширення і планета наших активних дій. У з'єднанні вони будуть у вашому восьмому секторі, тобто у вас буде багато активності, ви можете проявляти лідерські якості, розширювати сферу свого впливу в темах, які стосуються великого бізнесу, оподаткування, спадщини та езотерики. Це може бути періодом розширення вашого бізнесу, ваша активність стосовно пошуку нових партнерів. дев'ятнадцятого серпня буде повний місяць. В цей період місяць буде висвітлювати теми, які стосуються вашої сім'ї, нерухомості, земельних ділянок, а також місця проживання. Ви будете мати або ж результат, або кульмінацію, яка стосується цих тем. Це може бути і поповнення в сім'ї, або ж ви зможете переїхати до коханої людини, або ж це може стосуватися завершення ремонту, наприклад, або ж переїзду. двадцять другого серпня Сонце буде переходити в знак Діва, ваш одинадцятий сектор, і буде давати вам багато енергії для того, щоб ви проявляли себе, свою творчість серед великих колективів. Можливо, це буде періодом вашого виходу в онлайн, активність в соцмережах, пов'язана із вашою допомогою та зустрічами із друзями. А двадцять третього серпня Венера буде в напруженому аспекті до Марсу. Це дві гендерні планети. Це аспект пристрасті з однієї сторони, а з іншої це аспект підвищеної конфліктності. Торкатися буде одинадцятого та восьмого секторів. Знову піднімаються теми великих колективів, соціальних мереж та ваших однодумців і все, що пов'язано із спільним капіталом. двадцять сьомого серпня Венера буде в гармонійному аспекті до Урану. Чудовий період для того, щоб ви могли здійснити, хоча й спонтанні, але приємні покупки. Це можуть бути отримання неочікуваної винагороди або ж прояв креативності, нові зустрічі. Торкатися буде одинадцятого і сьомого секторів, тобто ваші колеги по роботі, а ваші бізнес-партнери, ваші партнери по шлюбу та однодумці допоможуть вам в реалізації ваших бажань. двадцять восьмого серпня Венера знову буде в напруженому аспекті, але вже в аспекті опозиції до Нептуну, який зараз і так ретроградний. Це може бути сильне бажання повернутися до своїх мрій. А також це може бути заплутаність, туманність, яка пов'язана із одинадцятим та п'ятим секторами, тобто ем, соцмережами, онлайном, інтернет-проектами, друзями, а також все, що стосується коханих людей, романтики, відпочинку та дітей. В цей період буде так звана перевірка вас на віру стосовно вашої довіри до коханих людей. Будьте уважними в цей період із новими знайомствами через соцмережі. двадцять дев'ятого серпня Венера буде переходити в знак Терези, ваш дванадцятий сектор, і буде давати вам успіх, який стосується в темах езотерики, психології, хороший час для отримання фінансової допомоги або ж зустріч із людиною із-за кордону, або прихід виплат від таємної діяльності. Це може бути і гарна звістка із-за кордону. Венера буде робити гармонійний аспект до Плутону, планети трансформації. Це також тема, яка стосується фінансів та зустрічі з впливовими людьми. тридцятого серпня на нас чекає період знову ж кармічних подій, а також буде день трьох вісімок, і в цей час будуть закриватися ворота Лева. Бажаю вам чудового серпня, реалізації ваших планів найкращим чином. Скористайтеся енергіями планет і обов'язково реалізуйте свої мрії. Шановні представники знаку Зодіаку Рак, першого серпня Сонце буде в гармонійному аспекті до кармічного місячного вузла Раху, який вказує на шлях еволюції. Сонце – це наша енергія, наше его. І цей зв'язок буде торкатися вашого другого та десятого секторів, тобто все, що пов'язано із вашими фінансами, власною самооцінкою, ресурсами, також здоров'ям і статусом та кар'єрою. Це чудовий аспект для того, щоб ви проявили себе, Адже другий сектор – це сектор роботи голосом. Сміливо виступайте. Через своє слово ви можете досягти великих успіхів. Чим більше ваш статус, тим більше будуть грошей. Це може бути для вас новий досвід, нова діяльність, перехід на нову роботу, а також вагома покупка. другого серпня буде напружений аспект між Венерою та Ураном. Венера символізує фінанси та наші взаємовідносини, наші бажання, а Уран – це щось креативне і неординарне. Це протистояння буде торкатися другого та одинадцятого секторів. Ваші плани на майбутнє, ваші мрії можуть потребувати трошки більше витрат, ніж ви думали. А також це можуть бути непорозуміння із вашими однодумцями або ж друзями. Можуть бути непередбачувані фінансові витрати. четвертого серпня настає новий місяць. В цей період можна загадувати бажання на наступний місяць вперед, що буде торкатися вашої фінансової сфери. Це може бути як збільшення ваших доходів, перехід на нову роботу, розширення вашої клієнтської бази, ваших повноважень, а також сприятливий період і для нових знайомств та покращення вашого самопочуття, підвищення вашої самооцінки. п'ятого серпня Венера буде переходити в знак Діви, ваш третій сектор, і буде давати в ньому успіх. Третій сектор пов'язаний з вашим близьким оточенням. Це можуть бути родичі, сусіди, колеги по роботі, також сприятливий час для підвищення кваліфікації, для покупок. Проте будьте уважними, адже із п'ятого серпня і Меркурій, як планета інформації, мислення а та паперової справи і гаджетів, буде в ретроградному русі до двадцять дев'ятого серпня включно. Тут можуть бути повернення до ситуацій, які торкаються і ваших фінансів, і ваших знань, навичок, вашої кваліфікації та відряджень. Це можуть бути зустрічі, наприклад, із вашими колишніми однокласниками або ж колегами по роботі, або повернення до тих видів заробітку, які були раніше. В цей час не потрібно поспішати, варто ще раз переглянути і щось допрацювати. А сьомого серпня Сонце буде робити гармонійний аспект можливостей до Юпітеру. І це торкається другого та дванадцятого секторів. Це може бути сприятливим періодом для покращення стану свого здоров'я через відвідування режимних об'єктів, таких як лікарня або ж санаторії, ретрити. Хороший час для подорожей, наприклад, або ж отримання гарної звістки, розширення сфер вашого впливу через таємну діяльність та усамітнену роботу. Це може бути робота із дому, через онлайн і через інтернет ви зможете розширити свій бізнес, наприклад, або ж познайомитися із впливовою авторитетною людиною. А це може бути сприятливим періодом і для того, щоб ви знайшли собі наставника, духовного наставника, або ж звернулися за послугами до авторитетної людини. восьмого серпня буде день трьох вісімок.
кармічний період, коли будуть відкриватися ворота Лева. Більш детально зроблю окреме відео. Із тринадцятого по двадцять сьоме серпня будьте обережними, адже починає діяти напружений аспект між Юпітером та Сатурном. Якщо Юпітер все розширює, то Сатурн – це планета звуження. Він дає нам результати, дає успіх, але через наполегливу працю. І торкатися воно будуть ваших дванадцятого та дев'ятого секторів, все, що пов'язано із закордонами, далекими землями, з вищою освітою, із таємною діяльністю і інформацією, яку не розголошують. Це також може стосуватися справ ваших партнерів. чотирнадцятого серпня Юпітер буде у з'єднанні із Марсом в вашому дванадцятому секторі. Це буде пов'язано із зростанням вашої активності, проявом авторитету стосовно питань психології, еміграції та ізоляції, усамітненої роботи. дев'ятнадцятого серпня буде повний місяць, і він буде висвітлювати вам теми, які пов'язані із зачаттям, спадком, із великими грошима. Це може бути періодом отримання грошової допомоги через соціальні виплати, а також спадку, аліментів, вирішення питань оподаткування. двадцять другого серпня Сонце приходить в знак Діви, ваш третій сектор, і буде давати вам багато енергії для того, щоб ви проявили себе серед близького оточення. Це сприятливий період і для недалеких поїздок, де ви вже були, відряджень, повторних перепідписань документів, перегляду важливих для вас угод, ремонтів автомобілю, наприклад, також, оскільки Меркурій буде ретроградний в цей період. двадцять третього серпня Венера буде в напруженому аспекті до Марсу. Це дві гендерні планети, тож вони можуть вказувати на підвищену конфліктність із оточуючими, надмірні витрати. Оскільки торкаються третього та дванадцятого секторів, то це може бути перегляд питань, які пов'язані із вашою діяльністю, кваліфікацією та близьким оточенням і всім далеким іноземним еміграцією. двадцять сьомого серпня Венера буде в гармонійному аспекті до Урану, планети креативності, тобто на допомогу вам вирішити питання прийдуть друзі, соціальні мережі та інтернет. двадцять восьмого серпня Венера буде в напруженому аспекті до Нептуну, який зараз і так ретроградний, тож можуть бути питання непорозуміння, заплутаності, ілюзій, і будуть повертати вас до вирішення питань, які стосуються третього і дев'ятого секторів, знову ж таки, все, що вам близьке і все далеке. Вища освіта, іноземці, мандрівки. А в цей час краще не подорожувати водним видом транспорту, повітряним. двадцять дев'ятого серпня Венера буде переходити в знак свого володіння, в знак Терези. Ваш четвертий сектор буде давати вам успіх, який пов'язаний із вашою батьківщиною, сім'єю, традиціями роду, також вона пов'язана, і нерухомістю, місцем вашого проживання. Це може бути сприятлива покупка вашого оселю, або ж вигідний переїзд, або ж налагодження відносин із членами вашої родини.
Венера буде робити гармонійний аспект із Плутоном, планетою трансформації. Це дві планети, які вважаються планетами фінансовими. І будуть робити гармонійний аспект, що торкається четвертого і сьомого секторів. Тобто це можуть бути підписання контрактів, наприклад, узаконення шлюбу, або ж це може бути сімейний бізнес, робота з дому, хороший час для зустрічі впливової людини, яка може стати вашим партнером, не обов'язково по шлюбу, але і по бізнесу, наприклад, ще. тридцятого серпня буде день трьох вісімок і будуть закриватися ворота Лева. Ось такий вас чекає цікавий серпень. Бажаю реалізації ваших планів найкращим чином. До наступних зустрічей в наступних відео. Любі мої риби, першого серпня сонце буде в гармонійному аспекті удачі до кармічного місячного вузла. Сонце символізує наше я, наше его, а вузол Раху – це шлях еволюції. Він дає гармонійний аспект із другого до шостого секторів, тобто все, що пов'язано із вашою самооцінкою та здоров'ям, вашими фінансами та роботою. Це може бути покращення умов вашої праці, перехід на ту роботу, яка вам буде давати не лише матеріальне, а й духовне задоволення. другого серпня Венера буде в напруженому аспекті до Урану. Венера символізує взаємовідносини та фінанси, а Уран – це планета різкого і неочікуваного, а також креативного. І будуть певні конфліктні ситуації, або ж напруженість, різкі ситуації, або ж неочікувані для вас знайомства, які пов'язані з третім і шостим сектором. Третій – це близьке оточення, це сусіди і колеги по роботі, а шостий – це, власне, ваша робота, рутинні побутові обов'язки, графік дня. Тож тут можете проявити креативність, оригінальність, дипломатичність по Венері. Це можуть бути спонтанні покупки. Майте на увазі, що в цей період Меркурій робить петлю, а в цей період він стоїть, адже п'ятого серпня він буде в ретроградному русі, і покупки можуть бути невдалими, тож краще відкласти покупку автомобіля або ж гаджету. четвертого серпня настає новий місяць, він буде у вашому шостому секторі, тобто із настанням нової енергії ви можете в першу годинку прописати плани на місяць вперед, які стосуються вашої роботи, стану здоров'я, графіку дня, а також домашніх тварин. Можливо, ви хотіли придбати якусь тваринку або ж займатися здоровим способом життя, звернутися до нутриціолога, перейти на іншу роботу. А п'ятого серпня Венера буде переходити в знак Діви, ваш сьомий сектор, і буде давати вам удачу, яка пов'язана із партнерськими взаємовідносинами. Це можуть бути укладання вигідних для вас контрактів, перепідписання угод, зустріч із важливими людьми, а вирішення конфліктних ситуацій або ж непорозумінь навіть з вашими опонентами на вашу користь.
Із п'ятого по двадцять дев'яте серпня Меркурій буде в ретроградному русі, буде повертати вас до ситуацій, які пов'язані із вашою роботою, із вашим партнером, із графіком дня. сьомого серпня Сонце буде в гармонійному аспекті до Юпітеру, планети удачі, і це буде стосуватися четвертого і шостого секторів. Знов торкається теми вашого здоров'я та роботи з однієї сторони і вашою сім'єю з іншої. Це може бути сприятливим періодом для роботи з дому, наприклад, для розширення вашого авторитету саме в темах колег по роботі та сім'ї. восьмого серпня буде день трьох вісімок, а будуть починати відкриватися ворота Лева, а це період кармічних подій, а тринадцятого і до двадцять сьомого серпня буде напружений період, аспект між Юпітером та Сатурном. Точний аспект буде двадцятого серпня, буде торкатися вашого першого та четвертого секторів. Це період примусового зниження активності, боротьба за сфери впливу та влади, коли ваші амбіції можуть натикатися на глухий кут. І в той же час це аспект, коли ви зможете через стійкість, наполегливість досягти успіху. Тож сміливо проявляйте себе. Більш детально про цей період є окреме відео під назвою «Бій титанів». чотирнадцятого серпня Юпітер буде у з'єднанні із Марсом в вашому четвертому секторі, тобто у вас буде багато активності, яка пов'язана із вашою ріднею, близьким оточенням, і це також хороший час для того, щоб ви проявили свій авторитет і свою щедрість, благодійність. Може бути багато спілкування, багато дій, пов'язаних із вашою сім'єю та батьківщиною. Це може бути і переїзд, або ж перепідписання угод, пов'язаних із орендою або купівлею продажем майна. дев'ятнадцятого серпня буде повний місяць у вашому дванадцятому секторі. Місяць цей період висвітлить вам питання, що стосується тем всього далекого, іноземного, дому еміграції, психології, езотерики. Ви можете дізнатися якусь таємницю. Це може бути результатом, пов'язаним із діяльністю вашого партнера по шлюбу. Або ж це може бути періодом одужання, адже стосується режимних об'єктів. В цей період ви можете дізнатися якусь звістку з-за кордону. двадцять другого серпня Сонце буде проходити в знак Діви, ваш сьомий сектор, і буде давати вам енергію проявляти себе серед своїх клієнтів або ж партнерів, як по шлюбу, так і по бізнесу. Чудовий час також і для перегляду та перепідписання вигідних угод. двадцять третього серпня Венера робить напружений аспект до Марсу. В цей час можуть бути підвищена конфліктність, тож проявляйте дипломатичність по Венері.
Чесність по Марсу, адже торкається сьомого та четвертого секторів, знову теми ваших партнерів та сім'ї. А двадцять сьомого серпня Венера буде в гармонійному аспекті до Урану. Це може бути також підписання вигідних контрактів, підвищення по кар'єрних сходах через підвищення кваліфікації та відрядження, отримання нових знань. двадцять восьмого серпня Венера буде в напруженому аспекті до Нептуну і буде перевіряти вас на віру, на довіру до ваших партнерів. двадцять дев'ятого серпня Венера переходить знак свого володіння в знак Терези, що буде торкатися вашого восьмого сектору. Успіх вас чекає у тому, що пов'язано із соціальними виплатами від держави через допомогу інвесторів. Це може бути прихід від ваших інвестицій власних, можуть бути підписання документів стосовно отримання банківської карти або ж оподаткування. Восьмий сектор – це ще дім зачаття, а також спадку. Також можуть бути якісь новини та зустрічі із людьми, наприклад, із банком. І Венера буде робити гармонійний аспект тригон, аспект успіху до Плутону, планети трансформації. Тож можуть бути сприятливі зміни, які пов'язані із восьмим та одинадцятим секторами. Це великий бізнес, великі гроші і все, що стосується ваших друзів, великих колективів та інтернету. тридцятого серпня закриваються ворота Лева. Також це день трьох вісімок, день кармічний. Обов'язково вірте в краще, нехай ваші плани реалізуються найкращим чином. І до наступних зустрічей в наступних відео.